Я так хотіла сильно сухий обід військовий попробувати, подивитися, що хлопці їдять. І якось так склалося, що стільки часу на зв'язку з хлопцями, а не було такої можливості. І ось у нас була лотерея. Я сухий обід не виграла, хоча їх було три, а виграла його пані Ольга Калячкіна. Але я вам відкрию секрет. Пані Ольга взяла в безпрограшній лотереї два номерки, і відразу, ще до того, як відбувся розіграш, вона сказала: оцей номерок номер 2 я подарую вам, якщо виграю, і що там виграю. І от дивіться, яке класне співпадіння, слухайте, я взагалі в шоці від цього. Будемо пробувати з вами. Подивимося, що це за обід. Читаю я, що тут є. Раціони добового польового набору продуктів, раціон обід норма номер 15. Тут у нас є галети, сухарі, суп гречаний з м'ясом свинини, квасоля з яловичиною, чай, цукор, джем, перець, сіль, ложка, серветка і серветка гігієнічна. Загальна вага кілограм. Так, дивимося, що тут є. Сухарі житні. Сухарі житні? На смак як сухарі. Хороші. Галети я відкривати не буду, тому що такі галети або схожі продаються в вільному доступі, і я знаю, які вони. Це звичайні галети. Суп гречаний з м'ясом свинини. Іночка, я ложку забула. Дай мені ложечку. Так. Ось тут є надріз. Тобто хлопцям, якщо... Не хочеш попробувати місце?
Дякую.
<laughs> Якщо хлопцям немає ножиць, ножа під рукою, то можна так відкрити. І отже ми відкриваємо. Так, запах хороший, пахне тушкованкою. Нічого так. Тут я бачу м'ясо шматочками. Дивіться, прямо шматки м'яса є. Зараз спробую. Скажімо так, Не як вдома у мами, але їсти можна, якщо хочеться їсти. Наступне це квасоля з яловичиною та овочами. Теж відкривається вільно. До речі, я попросила колегу дати ложку, а насправді тут же десь має бути ложка. Є ложка і серветка. Запах трішки гірший, ніж у гречаної каші. Може, тому що я вже наїлася гречаною кашею. На вигляд це вже хтось їв. Але насправді, якщо ви вдома будете робити боби, то вони будуть виглядати так само. Це, на жаль, не дуже смачне, але я розумію, що якщо будеш сильно голодний, то будеш їсти. Тут ще у нас є чай класичний чорний, джем абрикосовий, цукор, ще один цукор, сіль і перець. Ну і волога серветка, щоб потерти руки. Отакий обід. Тепер ми знаємо.